восьмого березня е, нас будить тато, і він каже: збирайте речі, я вас кудись перевезу, бо йому по рацію доклали, що сталося в Гостомелі, в Бучі. Ми з мамою швиденько забрали усі речі. Ну як зібрали? Була зарядка до ноутбука, без ноутбука, одна шкарпетка, якісь штані. Я пам'ятаю, ми їхали в синій машині, поряд зі мною лежав гранатомет, йшов сніг, прям задував. Ми їхали по місту, і я його не впізнала. Вже тоді я його не могла впізнати. І ми поїхали додому, де була жінка його командира. Це було в порту Маріуполя, і звідки відкривався огляд на Азовсталь та на інші райони міста, бо воно було якось зверху. І тоді вже, коли відкрився зелений коридор, який відкрили не ми, через нього ми виїхали з жінкою його командира, з її шестимісячною дитиною, племінницею, я і мама, і це все в одній машині. І ми їхали до Запоріжжя дев'ять годин. Ми просто виїхали, коли була можливість.